Ну що ж, ми говорили про Чорноморський флот, і який базується біля тимчасово окупованого нашого півострову Криму. І у нас є новина з Криму, що в окупованому Криму спалахнула пожежа. У соціальних пабліках є відео пожежі з тимчасово окупованого Криму. Зазначається наразі, що це може бути нафтобаза або якийсь супермаркет біля цієї нафтобази. В 6 ранку місцеві пабліки пишуть, що у Красногвардійському районі окупованого Криму спалахнула ця пожежа. Ну, ми бачимо, що за останні тижні, ну, вже дуже багато там пожеж, і що навіть, знаєте, передають, що це пожежа якась звичайна, можливо, побутова, в це вже мало віриться в світлі того, як все от в них горить і вибухає.
Ну, у мене дуже запитання виникає, чи клуби такого диму в такому обсягу можуть створити пожежа в звичайному магазині чи на складі приміщень. І щоб ви собі уявили по карті, Красноармійське знаходиться на південь від Джанкоя, десь приблизно в 22-25 кілометрах по автомобільних шляхах.